Слава Україні! Виїхали копати. Оце ми сьогодні живемо. Де взяв?
А м'ясо є до того?
Знайшов.
Яке м'ясо?
Вкусне, м'ясне.
Є, сосиски є.
М'ясне.
Красивий сьогодні. Скажи привіт всім.
Всіх вітаю.
Щось ти якийсь сьогодні незагадочний.
Загадочний, я підстригся просто.
Ага, красивий, да.
Як красиво.
Ну ось уже перша знахідка, друзі. Давайте подивимося, що в нас у Лени.
У нас така копієчка.
Одна копійка вилізла. 1882 рік. Одна копійка. Микола II чи Олександр III. Та похер на них. Ось така монетка. Йдемо далі. Мої поздравлення.
Дякую.
Майже на поверхні. Ось бачите, ручка торчить. Дивіться. Раз, два, три. Опа! Клас. Оце ножик попався. Огонь просто. Лезо товсте. Те, що треба, почистив. І можна кацапню. Бомба просто. Оце класна знахідка. Почистив і можна орків. Огонь. Ідем далі. Клас. І що воно? Так, зараз акуратно будемо мити, а потім дивитися. Ну, каже, що щось схоже на крутілку від керосинки, хоча я сумніваюсь. Може, від
Та там
Ну, може, мені для монети тоненька.
чогось другого крутілка.
для мене
Там якісь написи, воно узори йдуть, бачиш?
Цікаво.
І написи на іностранною мовою написано, іноземною.
викинь лучше сам.
Да, викинь, а лучше сожги. Ідемо далі. Ну, трьохлінійка, гвинтівка Мосіна. Двадцятка, клеймо, чи 26. Погано видно, чи 24. Цілий, гарний, красивий. Пацани, вони завжди пацани. Порох.
Да. В порохівницях.
Спалахуйку дайте хтось.
Лампочку дать підпалити, чи він так підпалився?
Та загориться.
Ти не дуже. О.
Пішов, диви. Та воно сухе, тому і горить, блін. Чуть нога не загорілась, блін. Ось таке.
Деактивовано.
Так, ось два Деуса стоїть. А цей прибор мій Квазар F3, Shark Waterproof на базі Квазар F3. Частота 19 з копійками, ну почти 20, на 20 частоті я хожу. Штанга карбон, блок від Івана Тараненко. Вода йому пофіг абсолютно. Ток я поставив майже під сотню на максимум, викрутив. Земля 9,3. Ось такі мої налаштування. Йду до камрада, каже, щось знайшов цікаве. Зараз подивимось. Полторак. Польський полторак. А ти рік роздивився, бо я ніхіра тут не пойму.
Ні. Та потім я помию просто. Що дивись, ще яка штучка.
Класна находка.
Типа клик якийсь. Або, блін, не знаю.
Це куля.
Зігнута так.
Це куля, да, вона здохла.
Так а чого вона пуста?
Замість зуба Та ні, воно вигнило просто.
Всередині пуста.
Ото типа, блін, на ній зверху, тобто оболочка ця була. Так, каже, що ще один півторак. Нічого, нормально, копаємо сьогодні. Як завжди. Огонь. Ховай. Да, якась патинірована
Окей.
застежка.
Сундук?
Сундук.
Да-да.
А в сундуке гумплен.
Ну, дай Петро.
Каже, старовину знайшов. А ну ж давай показуй. Показуй, показуй.
Це мало бути, коли ми назад поверталися б до машини, бо я ходив до машини. Ой, це 10 копійок.
Та я все ні, це якась халтура.
А, то це за кого?
Не та старовина.
Да, давай старовину, це халтура якась. Я таких теж знайшов уже.
Ай!
Комари гризуть, да?
А!
Півчаса шукає, бля.
Да, бо я гарно заховав.
Кізяк.
Гівнорадяник
Ти.
Гівнорадяни. Полушка, 1735 рік.
1735 років.
Красиво, дивись, яка. Класно.
Мутантик, бачиш, двохголовий. Ну, сохран піщаний кварцевий, на.
Мутантик. Да, гарно.
Круто.
Молодець.
Біля машини. Ха!
Ще одна знахідка. Ну, у камрада. Ух, та ти що, який рельєф. 1903 рік. 3 копійки, Миколаївщина. Гарна монетка. Тримай. Щось не можемо ніяк викопати. Копаємо, копаємо, а ну провіряй.
Та воно десь з краю. Та ти, мабуть, вигріб уже. <laughs> Такий алюмінієвий кізяк, бачите? Ось такий шмурдяк нам попадається. Іноді. Це старенька копійка. Рік розмитий. Нічого, нормальна знахідка. Йдемо далі.
Гарненька зелена.
Ну да, 3 копійки. 1879, а це 903. А, це я вже показував її. Ось такі дві монетки камрад підняв. <laughs> Якусь стрілку алюмінієву викопав. Щось мені сьогодні не дуже везе. У мене знахідок поки що немає. Ну, якось так камради знаходять. І це добре. Я радий за них. Ідемо далі. Ось таку штуку на дорозі знайшов. Ключ від великого самовару. Чи от чого, хрен його знає. Не знаю від чого воно, але дуже-дуже велике. Ідемо далі. Камрад прийшов до нас.
Їсти пиріжки.
Пиріжечки їсти. А ну показуй, що в карманах.
Клуб
А ну що в карманах? Быстро сюда!
Лаунж-бар у Кліща Валери пропонує на сьогодні пиріжки їстівні.
Пирожок! А ну покажи.
Сядь на пеньок, з'їж пиріжок.
Сел на пенек, косарь должен был отдать, блин.
За пиріжок, да?
Та ти шо?
46 рік.
Ага.
Післявоєнщина.
Там другий це. Ну, 15 копійок там.
Гавняники. А рамочник якого року?
46-го.
46-й і п'ятьорік 46-го.
Там і другий цікавий. А який цей? Оцей якого.
40.
Не дуже видно.
А ну-ну-ну.
42-й чи що? Да, 42-й.
А ну, номінал.
20, ну 15.
20, а я 1542-го знаходив.
Ну, було б непогано.
Тримай.
Підписуйтесь на канал, їжте пиріжки.
Ось такий рисунок інтересний.
Да, це срібло. Срібло 10 копійок. По жоні. 1920 якийсь, чи третій, чи четвертий. 23-й, 10 копійок. У мене такі є, багато їх.
Оце ось полочка, да?
Та пувочка, та що, давай.
Шмаля.
Жбонь.
На що, 10 копійок прикольно, да?
Да, срібло. Кинеш в лімонку, почистиш. Сигнал був такий гарний, чіткий. Кусок свинцю і ось така мотузка. Що воно таке, пишіть, а я йду далі.
Ні, в бок же ж вдарили, то десь виїжджав, наверное, з повороту.